Чемпіонат провели серед 17 команд учнів загальноосвітніх навчальних закладів району. Кожен навчальний заклад направив на такого виду змагання команду у складі 5 учнів з 5 по 9 клас. Під час проведення чемпіонату командам ерудитів були запропоновані різні форми інтелектуальних ігор. Перше випробування мало умовну назву «Чотири кроки», де учасники давали відповіді на запитання, маючи при цьому три підказки. Наступне завдання було під назвою «Інтелектуальний тир». Учні відповідали на 10 запитань у тестовій формі.
Будівництво цієї споруди розпочато імператором Веспасіаном після його перемог в Юдеї і закінчено у 80-ті роки нашої ери імператором Титом, який ознаменував його відкриття влаштуванням ігор, що тривало 100 днів і коштувало життя багатьом сотням воїнів-невільників і 5000 диких звірів. Назвіть цю споруду. Ставище номер 2, 5 балів. Ельсика 5 балів.
Чорний ящик – третє завдання інтелектуального турніру. Присутні команди-учасниці за допомогою підказок ведучого відгадували зашифровані предмети. В першому чорному ящику була скріпка, в другому – ножиці, в третьому – застібка-липучка, в наступному – шампунь, в п'ятому – парасолька. Наступна форма інтелектуальної гри «Вірю, не вірю», де учасникам потрібно було підтвердити або спростувати твердження. Наприклад, у метеликів смакові рецептори знаходяться на крилах. Дорожня розмітка за стандартами може бути рожевого кольору. Риби закривають очі, коли сплять. І останнє п'яте випробування запитання-відповідь, де команди давали письмові відповіді на 10 поставлених запитань. Змагання дійшло до фіналу, і допоки підраховували оцінки, ведуча оголосила результати конкурсу в об'єктиві натураліста. Третє місце за Станіславчицьким НВК, Ставищенським НВК номер 1 та Іванівською школою. На другій сходинці Торчицький НВК та Журавлиська школа. І першими є Ясенівська школа та Бесідчани. Результати чемпіонату «Інтелект-2015» такі. Третє місце – Ясенівка Василиха, Гостра Могила. Друге місце – Стрижавська загальноосвітня школа і перше – НВК номер 1.